Як відбілюють корупціонера Резнікова? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати ті інформаційні речі, які зараз відбуваються в нашому українському просторі щодо колишнього міністра оборони Олексія Резнікова. Власне, Олексій Резніков пішов у відставку, чомусь не на лаву підсудних, не в СІЗО, попри всі ті скандали, попри багатомільярдні розкрадання на забезпеченні української армії. Ну, його навіть попробували дипломатом зробити, але друга сторона чомусь його не прийняла. Причому не просто друга сторона, а, власне, Велика Британія, один з наших ключових партнерів. Але зараз не про те. Зараз я хочу розповісти про те, що я побачив на контрольованих владою пабліках. В Телеграмі і в інтернеті, на різних сайтах. Почали поступово, невзначай, з різних боків з'являтися така інформація. І один з них, це там був приклад, де хтось від першої особи пише і каже: «Ржу не можу зупинитися. Виявляється, жодного яйця по 17 закуплено не було, а стільки шуму було наведено і так дискредитували нашого там практично бойового міністра оборони». На повному серйозі. І це було розтиражовано, ну, на мільйонній аудиторії, не перебільшую. І це дуже специфічна така річ. І приблизно такий самий зміст, але з іншою формою тиражується багато де. Що відбувається? Пробують відбілити пану Резнікову репутацію. Сказати, та це все була брехня, та ж заговорила, що ви бачите, кримінальних справ немає, нікого не посадили, та що ви причепилися, та ніяких яєць не було, яйця по 17, він же ж казав, що це яйця в кілограмах. А потім така Держаудитслужба каже, ні, не в кілограмах, а в штуках. Тому що виявляється, абсолютно неочікувано, я про це ще казав, до рішення Держаудитслужби, виявляється, існують державні стандарти, якими зобов'язані користуватись державні чиновники. І в тих державних стандартах щодо закупівель вказано, що яйця закуповуються в штуках. Ой-ой-ой, як незручно вийшло. Не в кілограмах, а в штуках. І виходить таки по 17 гривень хотіли закуповувати. Але головний аргумент, тут я хочу підвести, щоб ви дуже тонко відчули. Головний аргумент. Жодної закупівлі по 17 гривень яєць не відбулося, значить, це все було брехня, і значить, інформаційні атаки на Резнікова були сплановані там ворогами українського народу, п'ятою ногою Кремля, там ще кимось, ще кимось. Це просто геніально.
А геніальні, знаєте в чому? Контракти підписані, в тих контрактах, в тому числі і передбачені були яйця по 17, журналісти піднімають шум, відбувається розголос, відбувається інформаційний скандал, і контракти або скасовують, або підписують додаткові угоди. І в тих додаткових угодах ціни вже знижені. В результаті яйця по 17 гривень дійсно не закуповуються. Ну як, бо скандал і відповідно те, що я сказав. І отут ці цинічні потвори, які мародерили на українській армії, вони те, що їм не дали журналісти закупити по настільки завищених цінах для армії, зокрема ті ж самі яйця, вони це ставлять собі в заслугу. Ми ж не закуповували, а значить все те, що кажуть, що ми хотіли закупити, це ж все брехня. Ви відчуваєте, який це рівень цинічного шахрайства? Я навіть не знаю, з чим його порівняти, але ви розумієте, що цей рівень шахрайства і брехні, він помножений на багатомільярдні вкрадені суми, на контрольовані інформаційні пабліки і на продажних журналістів, які на замовлення готові розповісти будь-що, відбілити будь-кого, лиш би їм гарно заплатили. Вони готові в умовах національної катастрофи робити теплу ванну, не задавати гострих запитань президенту. Вони готові повністю, фактично майже одноголосно мовчати про те, що відбувається розпродаж української землі і надр. Про те, що з одного боку землю забирає Путін з допомогою армії і танків, а з іншого відбувається обезземелення українців з допомогою фінансових інструментів. Таке собі викрадення політико-економічними методами, яке називається лендгребінг. Але викрадення не тільки землі, а й надр. Це десятки трильйонів доларів, якщо не сотні, які мали б використовуватися в інтересах українського народу. Дати нам можливість жити і процвітати на цій землі, на землі, подарованій Творцем і вибореній нашими предками, святою пролитою українською кров'ю. А вони це все от в такий фарисейський спосіб, така, знаєте, наскрізь фарисейська брехлива політика. Це навіть, навіть слово брехня, вона тут дуже-дуже м'якенька. Але це шахрайство зараз відбувається. Треба бути дуже уважними до таких речей. І, ви знаєте, в нормальному суспільстві, в тих умовах інформаційних, в яких ми живемо, потрібно, мабуть, ще з перших класів, чи там з п'ятого класу, умовно кажучи, вчити дітей логіці, вчити розпізнавати маніпуляції, провокації, підміни понять, дуже оці всі хитрі прийоми з розряду вікна Овертона і так далі.
Це все треба розпізнавати. Шахраїв треба ловити за руку. У нас за великим рахунком вся політика і економіка звелась до тотального шахрайства. Шахрайство як злочин, до речі, порівняні з простими крадіжками чи розбоями, має свої особливості. Я про це колись зніму окреме відео. Там дуже важливі особливості є. Але для того, щоб ловити за руку шахрая, треба розуміти, якими методами він користується. Не вестись на цю пропаганду. Ну і в кінці кінців ми всі мусимо згуртуватися для того, щоб банально зберегти український народ. Зберегти Україну як державу і зробити її державою українського народу, вищою формою нашої організації. Бо держава – це в першу чергу організація. Саме з таким підходом треба її розуміти. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів зробити те саме. Підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Ближчим часом, як тільки в нас з'являться технічні можливості, я цей канал зроблю колективним, тобто таким собі аналогом громадського патріотичного телебачення, де буде ціла група спікерів. А власне мій канал Мухачов Назар залишиться як мій персональний блог, тож підписуйтесь також і на нього. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.